Незважаючи на те, що на порядок денний засідання комісії обласної ради з питань бюджету та фінансів було винесено 6 питань, найбільшу увагу присутні звернули на перші два – про підсумки виконання обласного бюджету за перше півріччя 1999 року та про фінансування видатків з резервного обласного бюджету у першому півріччі. Для підготовки проекту рішення з цих питань було заслухано звіт обласного фінансового управління.
За перше півріччя цього року до місцевих бюджетів області надійшло 99 мільйонів гривень власних доходів. Я зауважую, власних – це без дотації. І це становить 59% планового завдання, затвердженого на цей період. Або бюджет області недоотримав за півріччя 67,3 мільйонів гривень. Фактичні поступлення минулого року за цей період склали 80 мільйонів гривень. Тобто до бюджету області в цьому році надійшло власних доходів на 18 мільйонів більше. Це в основному за рахунок найпитомішого нашого доходного джерела – це податку на прибуток. Із загальної суми власних доходів наявними коштами за січень-червень 1999 року надійшло лише 46 мільйонів гривень, а це становить 47%. Решту зараховано в виконання векселями 48,5 мільйонів гривень і заліками майже 4 мільйона гривень або 4%. І на сьогоднішній день, на звітний період, на 1.07, з обласного бюджету проведено видатків 48,7 мільйонів гривень. І це складає 55,4 в середньому відсотка до призначень на перше півріччя, а до річних призначень це 31%.
В середньому ж по всіх галузях обласний бюджет за перше півріччя виконаний лише на 50-55%. На думку члена комісії, першого заступника голови обласної держадміністрації Ельбруса Абдулаєва, таку ситуацію спричинив цілий ряд об'єктивних факторів.
Давайте проаналізуємо, від чого виникла ця ситуація. Ця ситуація виникла від того, що в цьому році, приймаючи державний бюджет, не дивлячись на наші намагання і навіть підтримку уряду, які підтвердили Мінекономіки наші прохання в Комітеті по бюджету і фінансам Верховної Ради, і за непорозуміння, значить, заклали в бюджет для області 56,6 мільйона гривень. Я позавчора з Юлією Володимирівною Тимошенко розмовляв, якраз коли був в Києві. Я кажу, ви бачите, яку помилку допустили і куди область посадили? Тому що в базові надходження в бюджет 99-го року були закладені розрахунково нереальні суто цифри від податку на прибутки атомної електростанції. Ніхто не хотів проаналізувати, як атомна електростанція за минулі роки фактично розраховувалася перед бюджетом. І звинувачувати тут сьогодні. Ми з вами всі стали заручниками цієї ситуації.
Після ряду претензій до роботи органів виконавчої влади та кількох поправок до проекту рішення про підсумки виконання бюджету у першому півріччі, члени комісії проголосували за нього в цілому і рекомендували до розгляду сесії обласної ради, яка має відбутися в серпні.